Добрий день, шановні глядачі мого каналу. Вітаю сьогоднішнім днем, Міжнародним днем волонтера, який так само в Україні святкується 5 грудня. Цей день для нас особливий, тому що волонтери — це одні з тих людей, які в перші дні гарячої фази війни встали на захист нашої батьківщини і допомагали нашим воїнам всім, чим могли, і допомагали людям, які <clears throat> лишились житла, лишились взагалі всього життя із-за цих покидьків москальських, які напали вероломно на нашу країну. Тому волонтери — це один із тих прошарків населення, один із тих, так би мовити, елементів, які не дали Україну здати. Тому вітаємо волонтерів, пишаємось ним, дякуємо їм за допомогу, за їх працю на рівні ЗСУ. І завдячуючи таким людям, Україну не зламати і Україну не взяти. Слава волонтерам всім українським, слава ЗСУ і всім українцям, які боронять Україну на всіх фронтах, як на передовій, так і в тилу допомагають всім нашим воїнам. Слава Україні, героям слава! Нас не зламати і не взяти. Україна переможе. Це буде, звичайно, не так швидко. Війна буде ще довго тривати, і жертв буде ще багато, тому треба бути до цього готовим, але їм нас не взяти. Це вже не 1917 рік і не 1919 рік, коли вони Київ спалили, прийшли. Вже ніхто це не дасть зробити. Тим паче після того, як вони і зараз роблять, у Бучі натворили, що натворили, да? Які можуть бути тепер з ними перемовини? Тільки зброєю і тільки перемагати. Я гадаю, що більшість мене підтримує. Тому ставимо лайки і дякуємо волонтерам. Всі, <clears throat> хто донатить на ЗСУ, теж можна назвати маленьким волонтером. Так що всіх нас з цим днем. Слава волонтерам, слава ЗСУ.